Одружилися і одразу народжувати. Материнство, що надихає на творчість. У Сумах молоді мами довели, що можуть вправлятися не тільки в борщах і пелюшках. Своїми руками з дерева, тканини, паперу жінки створили маленькі та великі дива і поділилися з ними сумчанами. На відкритті виставки побували і наші журналісти.
Вони встигають і господарством займатися, і дітей виховувати, і зростати творчо. Кожна з учасниць виставки – мама з великої літери.
Вирішила прийняти участь, щоб показати людям, що ті знання і навички, які є, не потрібно носити за спиною, потрібно показувати їм і іншим, щоб і, можливо, той вогник, який запалиться у них під час перегляду робіт, можливо, це їх спонукає самим вдома створити своє маленьке диво.
Жінки з захопленням діляться секретами своїх умінь. Творчість для кожної – це можливість відпочити від буденних справ і доторкнутися до прекрасного.
Зовсім недавно я почала займатися плетінням із газетних трубочок. Зробила один виріб, мені сподобалося. І тепер вже займаюся вишивкою, займаюся, ну, з дитинства, можна так сказати. Якщо вишиваю вже дуже давно. Тут також на виставці представлено декілька картин.
Наталя працює журналістом на телебаченні, проте зараз успішно освоює професію двічі матусі. Хендмейдом захоплюється разом із мамою. Каже, що бажання творити з'явилося з народженням малечі.
З'ясували, що будь-який який авторський винахід для розвитку дитини можна зробити власними руками. Тому сьогодні ми іншим мамам хочемо показати, як просто виховувати в домашніх умовах діток.
Організатори кажуть, виставкою хочуть закликати до творчості якнайбільше матусь, аби коло артмам ширилося з кожним роком.
Один священник сказал, что работа – это тоже молитва. Так вот это материнская молитва. Ну как можно вот эти работы выбрать лучшую? Вы сумеете? Я нет. Я, я, это я считаю, тот, кто делает какую-то работу, он уже победитель.
Наступного разу майстрині презентують свої роботи одинадцятого травня на виставці до Дня матері. Анна Книж, Олександр Олексієнко. На часі новини.